Від потреб фронту до питань благоустрою голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків провів черговий прийом громадян. Прийшов до очільника міста ветеран Юрій Лавріненко. Він боронив Україну в лавах п'ятдесят четвертої бригади на Донецькому напрямку та отримав серйозне поранення. А в Івано-Франківськ переїхав з Харківщини.
Я звернувся з ідеєю відкриття власної справи після звільнення Збройних сил України. Після операції мене звільнили. Збираємося відкрити передвижну, передвижну кав'ярню. І е, плюс думали ще, думав такі продукти здорового харчування, здорового харчування якось так. Реклама і, і реалізація продуктів здорового харчування, ну і реклама здорового, здорового засобу, спосіб, засобу життя і плюс продаж е, качественної, якісної кави людям.
Із цією ідеєю ветерану допоможуть у домі воїна. Директор комунального закладу Микола Крошний каже. Його команда займається будь-якими питаннями ветеранів, починаючи від побутових і закінчуючи підтримкою бізнес-ініціатив.
З паном Юрієм я сьогодні мав честь познайомитися особисто, але так склалося, що ми минулого тижня з ним познайомилися по телефону, тому що ми, ми з ним спілкувалися, він буквально кілька днів тому приїхав до нас у місто Івано-Франківськ. І, зокрема, я допомагав йому з поселенням на безкоштовній основі, домовився йому про житло. Ми домовилися з ним, що він завтра прийде до нас безпосередньо в комунальний заклад, розкаже в подробицях детально всі свої запити, які він хоче отримати, і ми йому будемо вже в ході діла допомагати.
На прийом до голови громади прийшла Наталія Івасенко, дружина бійця п'ятдесят шостої бригади, яка нині перебуває на лінії фронту поблизу Краматорська.
Я звернулася, звичайно, за допомогою для цієї військової частини. Дуже вдячна, тому що конструктивно, швидко. І я надіюся, що допомога буде. Пан Руслан пообіцяв, що розглянуть звернення і частково допоможуть.
Голова одразу двох О С Б Б на вулиці Вовчинецькій Сергій Мінда клопотав про покращення стану міжбудинкових проїздів.
Оскільки я голова двох О С Б Б, люди звертаються, і, ну, дорога, можливо, і не найгірша, але я змушений, ну, звертатися, скажімо так, до голови, бо люди просять. Звертався до голови, кажу, черговий раз, і Руслан Романович пообіцяв знайти кошти і капітально відремонтувати наш міжбудинковий проїзд бруківкою.
Щоразу на прийом громадян люди приходять зі своїми проблемами – від соціальної підтримки учасників бойових дій та їхніх сімей до питань благоустрою та комунальних проблем. Не все можна вирішити одразу, каже очільник Івано-Франківська, але без уваги не залишається жодне звернення.
Багато питань, люди, бачите, звертаються і учасники бойових дій, родини загиблих, Про виплати, про різні такі різні життєві ситуації. Хтось розлучений був, хтось, хтось тільки оформляє державну допомогу, звертається на міську допомогу. Також багато людей звертаються щодо питань благоустрою, бо весна, літо йде. Відповідно, ці питання теж важливі. Матеріальні допомоги, перехід на індивідуальне опалення. Приймаємо, йдемо до людей, зустрічаємося, спілкуємося.
Нагадаємо, потрапити на прийом до голови громади Руслана Марцінківа може кожен мешканець. Прийом громадян відбувається у перший понеділок місяця, а записатись можна за тиждень до зустрічі у відділі звернень громадян Івано-Франківської міської ради.